Добрий день, мої дорогі друзі. Сьогодні хочу розказати вам одну історію, як працює цензура в Америці. І може, вам трошки дійде, що відбувається взагалі з інформацією, яку ви отримуєте в Україні, і не тільки в Україні, ще досі є такі речі в Америці і так далі, і так далі. Але вже краще. Отже, коли почалася війна у 2014 році, у 2013 році я був на Майдані разом з Русланою, зі всіма. І я приїхав з Америки і підтримував українців. В січні, приблизно на початку січня, я поїхав назад в Америку, де я і жив. І почалося потім в кінці того стрілянина на Майдані, і ці всі біди. І я дивлюся CNN. CNN – це канал, який ви всі знаєте, так? І на CNN говорить ведуча: в Україні громадянська війна. І так постійно кожен день. І я думаю, яка громадянська війна, про що вони говорять? І тут вони мають на CNN посла Джефрі Пайт. В той час був такий посол Джефрі Пайт, з ким я розмовляв ще коли був в Києві. І він каже: ну, є такий полковник Гіркін з російської армії, він там все робить на Донбасі і так далі, і так далі. Він має всю зброю з Росії, і там якісь передіті люди, все, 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 вони це все роблять. І ведуча каже: ні, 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 вона його перебиває. Каже: ну ні, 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 такого немає, насправді це ваша версія. Він каже: це не моя версія, це я посол в Америці. І так далі, і так далі. І вони каже: ні, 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 такого немає, це якийсь, що називається internal conflict. Всередині конфлікт. І все, як ви пам'ятаєте, потім Крим взяли і так далі, і так далі. Джефрі Пайт більше не був послом. І я до чого веду? <clears throat> Що всі говорять про Будапештський меморандум. Один з таких Будапештських меморандумів, obviously, всі знають, які там є країни. Там був, до речі, і Китай, Франція, Великобританія і Америка. <clears throat> Але Америка основна була, яка хотіла зробити цей меморандум. І Обама якраз була та людина, яка би мала зробити кроки до того меморандуму. Тобто, щоб цього не сталося, говорити з Путіним, або якщо вже Путін таке почав, то захистити Україну. Він, звичайно, цього не робив. Взагалі, якщо ви пам'ятаєте, <clears throat> якщо вам більше ніж 20 років, то ви це пам'ятаєте. І тоді ви почнете розуміти, що відбувається насправді. Тобто Обама і Демократична партія зробила так, щоб Україна не була в захисті. Тобто вони відповідальні за це. Ви маєте це чітко розуміти. Я знаю, що у вас там зараз кипить вогонь в кровах і так далі, і так далі. Але ви маєте трошки бути холоднокровними і подумати в голові, Що сталося в 2014 році? Тепер, що сталося в 2022 році? У 2022 році знову Демократична партія при владі. Я розкажу про свою історію. Отже, почалося 24 лютого, всі в шоці. Якщо ви не знаєте, тут в Америці практично всі іммігранти плакали постійно, тут було нереально. Бо є два види реакції на щось таке. Тобто або тікати, так, або битися. А коли ти не можеш ні тікати, ні битися, ти безпомічний. І починається така депресія повна. І така було в багатьох українців тут в Америці. Отже, менше з тим. Знову ж таки, інформація. Для тих, хто не знає, CNN, Reuters, всі ці газети, AP, Associated Press, знову кажуть, що так, є якісь нацисти в Україні, і це знову internal conflict. Okay? So Russia там нічого такого не робить, і так далі, і так далі. Ніхто не знає в Україні, в Америці, що там бомблять так сильно, ніхто не знає, що там танки йдуть, ніхто не знає, що там оці всі там русські ці орки йдуть, ніхто не знає взагалі. І я про це пишу на Фейсбуці, на своїй офіційній сторінці. У мене є музична офіційна сторінка, де я переробив офіційну сторінку музики на показувати правду. І ніхто мені не вірив. Мене почали бомбардувати, що це є якийсь, я сам нацист, я фашист і так далі, і так далі. Тобто я нацист і фашист, бо я показую, що в Україні є. І це йшло, щоб ви розуміли, місяцями. Але я почав перекладати відео, російські відео з англійськими субтитрами і розказувати, що відбувається. У мене почалося мільйони views. Найбільше відео, мені здається, 12 мільйонів щось було. І почалося щось таке рухатися. Я бачу, що бо республіканці, такі як Ліндсі Грем, вони робили ленд-ліз для України. А демократи нічого не робили. Ви знаєте, що якщо для вас це невідомо, Байден нічого не робив. Okay? Аж до травня місяця, коли його всі республіканський сенат змусили під тиском всієї інформації, що є, по інтернету, до речі, змусили підписати ленд-ліз, бо він нічого цього не хотів робити. Про ленд-ліз я окремо відео зроблю. І дивіться, що сталося. Це моя ситуація. Я беру одне відео, яке мені переслали через телеграм-канали одні військові. І там показуються ці Вагнер-групи в Донецьку, вони сидять, і між собою вони розмовляють. От русські, ми такі, білий русський народ, ми маємо правити світом, а не якісь там чорнокожі, якісь там ще там і так далі, і так далі. Тобто чітко такий фашизм і нацизм. Я беру це відео, перекладаю, знову ж таки, англійською мовою.
Субтитри роблю. І ставлю на Facebook, на мою сторінку. Воно моментально набирається десь 2 мільйони за хвилин, десь там, скажімо, хвилин 50, десь так, дуже швидко. І тут мене Facebook приходить сповіщення, мене блокують таким все червоним, бордовим і так далі, і так далі. І каже, що я заблокований на 2 роки. На 2 роки. Я думаю, що таке? Я логін роблю, я йду туди, ставлю будь-що, а воно не є в дистрибуції. Тобто ніхто, навіть з моїх підписчиків, друзі, нічого не може бачити. Взагалі. І все. Я ставлю це на YouTube. Ну, YouTube відразу, через там хвилину, зразу мене заблокували. Відразу заблокували. Все, я не мав ніякої інформації. І тоді в мене почалося таке питання: чекайте, чекайте, чому це Facebook блокує? Чи у Facebook якийсь КГБ живе? Ну, воно ж американська компанія, вона величезна. І так далі, і так далі. Я не розумів, що відбувається. І мене так блокувало. Потім мене в кінці кінців розблокували. Звичайно, це і для музики моєї погано, і для кар'єри, і так далі, і так далі. Але коли Трамп тільки взяв присягу 20 числа, відразу, пару днів після того, Зукерберг, це власник Facebook, пішов на інтерв'ю до Джо Роган. Якщо ви не знаєте, хто такий Джо Роган, подивіться. І сказав, що він це був змушений робити, його тиснули президент Байден і кабінет. Була величезна цензура, що не можна говорити проти Росії. Якщо ви пам'ятаєте, проти Росії не можна було багато говорити. І вони заблокували, і потім в кінці кінців Зукерберг сказав: ми не є цензурою, ми вже зараз все відкриваємо. Тому зараз на Фейсбуці можна все казати. Ну, не все, але про політичному плані точно. І мене розблокували, звичайно, мене розблокували в 2003 році в кінці, тобто півтора року мене блокували. І тільки повна дистрибуція почалася в 2024 році, десь восени щось таке, мені здається. Менше з тим, я до чого веду, що це є демократична партія, яка робить оці всі наративи. Так? І що там відбувається, ми не знаємо. Але номер один, вони допустили, що Росія взяла Крим, вони не захищали Україну. Вони зробили так, Клінтон, знову ж таки пам'ятаю, зробили так, щоб всю зброю ми віддали Україні. Ядерна зброя, я там трошки розкажу, у нас не було ядерної програми, це було проблема. А от літаки і так далі, і так далі у нас були. Третє, Байден прийшов, нічого не робив. І щоб Росія це все робила. І тепер вам ця демократична партія, CNN, Associated Press і так далі, говорить, що таке Трамп. Чи говорить, що таке 77 мільйонів дорослих людей, американців, які голосували більшість Більшість всіх людей в Америці голосували за Трампа і його адміністрацію. І це дуже показово зрозуміти, щоб ви знали, що таке інформація і як вона контролюється. Аж пропаганда — це дуже чітка річ. Пропаганда, наприклад, працює. Ну, скажімо, я говорю: "Я сьогодні йду і піп". І вони скажуть: "Я сьогодні йду", і хтось скаже: "Він сьогодні йде, він сьогодні йде вже звідти, все, вже за кінець". Або я скажу: "Я сьогодні йду в магазин", а насправді магазин забрали. І таким чином ви говорите, що ви хочете говорити про цю людину. Він сьогодні йде бити там когось, він сьогодні йде то робити, і так далі, і так далі. Тобто в контекст нічого не дається. Так працює пропаганда. Або просто новини робляться, або ігноруються. Так? Яким би там не було, наратив і завдання є одне, і ти до нього все маєш приліпити. Так працює пропаганда. Так працює вся інформація. І зараз перший раз в Америці, от я відчуваю, трошки з'являється свобода слова. Трошки з'явилася свобода слова. На жаль, свободи слова, скажімо, в Європі майже немає, в Україні тим більше. Якщо ви думаєте, що там є свобода слова, то ви просто живете в ілюзії, знаєте, як в задзеркалі якомусь, як це кіно «Матриця», Matrix. Немає там взагалі нічого немає. Там тільки є чітка пропаганда, причому постійно була. Немає там незалежних журналістів, бо всі або фінансувалися Демократичною партією через агенції, такі як USAID або Soros Organization, а решта все були фінансування Демократичної партії з Клінтона почалося в 94-96 році. Немає інформації взагалі. Або інша інформація там з Росії, там якась інша. Тобто взагалі немає чіткого розуміння. І тут, для чого веду, робиться менталітет. Менталітет формується з того, що є правда, що є зло, так, що є неправда, що є правда. І менталітет формується, хто є правий, хто не є правий, і люди потім думають, за що спілкуватися. На жаль, так робиться зараз, так як ви розумієте, про що я говорю. Демократична партія хоче продовжувати війну в Україні, за які гроші я не знаю. Але вони хочуть продовжувати. Тобто вони хочуть, по суті, бомбардувати Росію за рахунок української крові. Їм все рівно, скільки там українців загине. І друге, це що вони роблять, вони не говорять. Наприклад, я вам скажу одну історію. Як працює Пропаганда. Вони скажуть: Трамп з Путіном, бо він не дає гроші в Україну. Тобто, якщо він не дає гроші Україні, це автоматично він є з Путіним. Okay? А інша частина цього, можна сказати, Трамп хоче зупинити війну і не дає гроші на війну. Бачите, як я сказав? Тобто, якщо я скажу Трамп, він миротворець, він не дає гроші на війну, він тільки дасть гроші на мир. Okay? Тобто, з цієї точки зору є, якщо ви побачите, як він це міг сказати, ми ж тут під бомбами, а з другої точки зору, ну він же домовляється, щоб бомб не було, так? Тобто в нього ціль одна, щоб був мир. І друга, от дивіться, ми даємо гроші на війну, ви йдіть і борітеся за свободу, вмирайте там. Ми вам це не дамо, ракети вам не дамо, щоб ви в Росію там закидали, але ми даємо вам гроші, щоб ви там боретеся. Тобто в кінці кінців, що хоче бути в кінці? Мир чи кров? І в кінці ми бачимо, що і Зеленський, і його команда – це автоматично демократи з КГБ. Я впевнений, що в нього там і ті, і другі сидять. А з другого боку, все, що Америка зараз проголосувала, то українцям не подобається. Тепер я вам дам таке якесь дуже цікаве таке бачення. Наприклад, якщо ви проголосували за Зеленського, так, чи там проголосували за, скажімо, там, Петра Поповича, уявного якогось, Попович президент. І він не подобається українцям, він не подобається американським. Що ви будете робити? Та вам буде насрать, кому він не подобається. Якщо він подобається українцям, це основне. Те саме і президент Америки. Він не став президентом України, він став президентом Америки. Щоб людям було краще в Америці жити. Okay? І те, що не подобається українцям, це зовсім інша справа. Американцям це все рівно. Бо американцям треба в своїй країні жити. Тепер, звичайно, американці не хочуть війн. До того дійшло. І вони дали мандат Трампу, щоб він зупинив війни. І одна з тих речей, він не буде давати гроші на війну. Він буде давати гроші на мир. А гроші на мир – це є бізнес, по суті. Це відбудова України, відбудова інфраструктури, відбудова економіки. Це мирні гроші. І отут є питання. Для чого Зеленському гроші? Він хоче будувати мир, чи він буде будувати війну?
Для тих, хто думає, що Україна може виграти війну грішми, нереально. Це просто нереально проти Росії, так? Друге, якщо думаєте, що людина може виграти війну зброєю, нереально. Ті, хто розумні, знають, що Росія має другий найбільший арсенал в світі. От є земля, світ, зброї на землі. В неї вистачить на 250 років тої зброї. Третє. Щоб знищити Росію, це тільки ядерна війна, бо вони мають ядерну зброю, тільки ядерну. Тобто це означає, все людство загине назавжди. І показало за ці 3 роки, що ті гроші, що демократи дають, і вони йдуть в нікуди. В нікуди. Люди вмирають, фронт той самий, корупція величезна, американці ще бідніші стають, не тільки американці. Це в нікуди. Тобто це показало, що це в нікуди. Якщо би Байден хотів, щоб не було війни, він домовився би з Путіним. Якщо б Обама хотів, щоб не було війни, він давно би зробив так, щоб по Будапештському меморандуму не було цієї війни. Коли був Трамп, ви пам'ятаєте, він дав джавеліни тому Порошенку. Але я впевнений, що він не хотів також війни. Він це говорить публічно. І я знаю, що у вас там тільки вирізки це є, ніхто не дивиться його презентації. І щоб ви розуміли, ні Associated Press, AP, ні Reuters, вони не дозволені йти в White House, бо вони рахуються як fake news. Тобто вони все роблять, вони все зроблять, любу статтю буде проти республіканців, проти Трампа. Ну, це все. А вони є менші зараз. І тому вони тримають Україну як, знаєте, як blackmail. Тобто вони хочуть її тримати для того, щоб показати, що українці ніби хочуть війни. Okay? І таким чином сказати, що Трамп не правий, щоб Трамп провалився в мирних своїх цілях. Оце є проблема. Отак працює пропаганда, молоді мої. І так само, до речі, щоб ви розуміли, ніяка Європа нічого не зробить. І ці всі показухи Зеленського з Європою, це в нікуди також. Відмивання грошей для Європи, Європа взагалі нікуди не піде, у них навіть армії нема. Ну, одним словом, ніхто не хоче мати ядерної війни. Це однозначно. І навіть дивно сказати, Путін не хоче мати, бо він знає, що це вся Росія буде в жопі. Тому тут тільки один вихід – домовлятися. Більше того, я скажу, якщо Зеленський буде себе так вести далі з своїми демократами, які там йому дають гроші і так далі, і так далі, буде мир. Зеленського або без Зеленського. Він має бути, бо інакше як жити далі? Для землі, для земної кулі. А в гіршому випадку, це в кращому випадку, а в гіршому випадку, так як Трамп, він сказав, він не буде давати гроші. Це його програма американським людям. Він не буде давати гроші на війну. Ніяким війнам на землі. Тільки на мир.
Ну, от таким чином, якщо не буде мирної цілі, ну тоді я думаю, що Путін це побачить, він просто скаже: "А, ну тоді окей, тоді просто я забомблю Київ, то Зеленського заарештуємо і все". Він це може зробити дуже просто. Щоб ви розуміли, він це міг зробити ще до того, коли з'явилося ППО в Україні. Чому він це не зробив? Чому він бомбив все решта, але не банківську? Цікавий, цікавий факт, правда? До зустрічі.